Ви колись бачили найменший ліфт в Україні? Боже, який він крихітний. <laughs> Ось він. Одна невеличка дверка. Ага, вона поки закрита. Ну що, будемо визивати? Важлива інформація. Ліфт піднімає не более вісімдесят п'ять кілограм. Не експериментуємо. А якщо людина більше важить, як їй підніматися? Поставте нормальний ліфт. Кататься на лифте, не имея навыка, опасно для жизни. Ой-ой-ой. Нажимаємо на кнопочку сюди. Оп, процес пішов, цей важіль пішов доверху, і зараз має з'явитися основна конструкція. Оп. Оп. Ой-ой-ой-ой. Тут безпечно взагалі? У мене якісь вже панічні моменти відбуваються. Ой. Ці двері я закриваю. І це закривати. Ой, тісно. Широкі плечі маю. Качаюся. Їдемо на п'ятий поверх. Оп. Ей, ніякого виду немає на місто. Якесь би панорамне віконечко. Їде лагідно, повільно. Історична знахідка. Що тут? Такий дах, сміття дуже багато. О, такий грязний. А ці дроти це що? Це він до розетки підключений. Їдемо назад. Сюди натиснув, все, поїхав. Якщо натиснути на стоп, ой, я боюся його випробовувати. Якась струна, я в шоці. Фотографируйтесь рядом с этим чудом и будьте счастливы на долгие годы. И уходя, закрывайте двери. До речі, знаходиться в столиці, в центрі міста.